На днях у нас будет день вышиванки, и Татьяна Попова приготовила им такой подарок, собирала деньги со своей зарплаты, пошила, вышили вышиванки им, футболки. Так как футболки не идут у нас в нормы обеспечения для ВДВ, к сожалению, пока мы это тоже меняем. Поэтому мы как можем, так и снабжаем ребят. Сейчас вот привезли футболки, и дальше я продолжаю собирать средства, чтобы одеть две бригады.
Приємно, коли щось привозять, коли не забувають про нас. Приємно інколи і солоденьке поїсти. <laughs> Як звичайні люди, завжди приємно, коли є увага до нас, коли про нас не забувають. Просто там у нас были конфузы из-за то там пока пятая батальон.
По расписанию одно.
Как вы знаете, 21 числа день вышиванки. И ко дню вышиванки мы решили вышить специально заказанные Таней цвета, заказанных размеров с символами силы футболки вышиванки и раздать их пользуясь случаем. Часть раздаем вот здесь, часть раздали до этого в другом месте и поедем еще в третье место раздавать.
На пункте постоянно. Да.
Но они куплены на деньги волонтеров.
На мою зарплату, которую я получаю в министерстве.
На ее зарплату.
Сколько потратили, если не секрет?
Честно говоря, я потратила вперед свою шестимесячную зарплату.
Сколько здесь получилось вышиванок? Почему они защитного цвета, обычно же белых?
Белых вышиванок не может быть. Это футболки, которые бойцы будут надевать, это как нательное белье.
Это был заказ мамы 81-й бригады.
Оно, <laughs> да, оно должно быть такого защитного либо оливкового цвета, чтобы не демаскировать.
С какими пожеланиями будете передавать? И что вкладываете непосредственно в этот символ?
Ну, мы даже написали специально послание. Ми вдячні вам за щоденний подвиг заради нашої України, заради нашого майбутнього і кожного із вас. В Національний день вишиванки прийміть цей подарунок як символ національної гідності на згадку про те, що ми єдині, ми разом з вами. Ми пишаємося вами і молимося за вас. Низький уклін вам за вашу відданість і героїзм.
Дуб вообще исконно символ силы.
Що вже рік будуємо, йолки, люди, кстати, в Донецьку теж хочуть подивитися українські канали, а вони не можуть подивитися, тому що крім Сепар ТВ тут ніхто нічого не показує.
Ми її навіть ще не почали будувати. В Донецьку вони мають українські канали, волнувати.
Не, нормально.
Вот там уже всем дали,
Так,
Все нормально, я
вот там ребятам, вот еще одна мешочек.
кому всем? Размер смотри.
бачу по другому кругу.
Його немає.
Съемку.
Там робити ми поможемо вам.
На можна поміняти.
Що збити, да? Що?
Давай спочатку слава Україні скажемо, а потім.
Гімн поспіваємо.
Ну, ні, це не для зйомки.
Дякую.
Так само дали футболку по забрав наша жінка.
Щасливо.
Розкажіть, будь ласка, що сьогодні тут відбувається?
Сьогодні ми приїхали з ініціативою від Міністерства інформаційної політики, Міністерства оборони і організаторами День вишиванки подарували вишиванки 81-ї бригади. Ми спеціально заказали вишивку і роздали її бійцям тут, попередньо в їхньому штабі, і зараз поїдемо ще на третю точку роздавати.
Скажіть, будь ласка, не страшно жінці в неспокійному місті сюди їхати?
Мені не страшно.
Ну, а що ви почували? Ви ж бачили розбиті будинки, ви бачили,
Ну, я почуваю жаль, коли я таке бачу.
але не страшно.
Ні. Ну, зараз, по-перше, тут, в принципі, спокійно досить, порівняно з тим, що було. Ввечері більш небезпечно, але вдень, в принципі, більш-менш.
Скільки футболок ви передали? Чи плануєте передати всього?
Ну, я всього замовила 150, бо в мене така велика зарплатня. <laughs> Але ми ще отримаємо футболки в нашому міністерстві і в офісі Дня вишиванки і передаємо сюди.
Скажіть, чи кожен підрозділ отримує іменні футболки, назви підрозділу?
Ні, це я вирішила з Тетяною, що ми для її цього зараз зробимо. Потім, я сподіваюся, ми щось таке будемо робити для кожного підрозділу, який знаходиться тут, так сказати, в гарячих точках.
Можливо, ваш поступок сподвигне інших людей прирівнятися і повторити, можливо, ви хочете.
Ну, я думаю, що людям це подобається, військовим це подобається. Значить, ми маємо таке робити.